А я не знаю, що казати. Тому просто це відео від Кровозірки, всім приємного перегляду. Всім привіт! Це питання-відповідь від Кровозірки, да? Дочекались? Ну, коротше, починаємо. Яку ти книгу читаєш із котів вояків? Четвертий Новак. Чому так мало відео по КВ? Ви це питаєте у мене? У мене не те, що мало відео по КВ. У мене їх взагалі немає! Який в тебе ріст? А який у мене ріст? 161 сантиметр. В якому ти класі? В дев'ятому. Яке твоє хобі, крім малювання? Ну, конечно же, наш всіми улюблений самобулінг. Ти будеш колись палити обличчя? Нет. Який в тебе улюблений персонаж в Форсакені після Тутайма? Може бути, для вас це буде шоком, але таки є. Це X1. Як добитися такого ефекту? Да я сама не поняла. Як вступити в культ Рижелапки? Треба просто вірити, що Рижелапка богиня і королева вселенной, і радіти кожному її відео, а також спамить під її відео «Слава Рижелапки». Скільки вам годіків? 12 з половинкою. Ваша любима пісня? У мене їх дохуя. Але якщо самі улюблені, то це, напевно, Bubblegum Beach, ускорена версія, і Butcher Vanity. Яка твоя улюблена їжа? Я не знаю. Як тебе звати в реаль? А, поки що це секрет. Секрет. <laughs> Ти любиш котів? Люблю. Ти пов'язана з Машею з Тіктоку? Як вони дізнались? Питання від Насті. А я завжди читала це як хастік. Скільки тобі років? 12 з половиною! Якої ти області, якщо не секрет, книше? Секрет. Як ти придумала Кровозірку? О, це отдельна історія. Значить, на дворі літо 2022-го. Я в гостях у Тіньооки. Я розказую їй про котів вояків. Тут їй в голову приходить ідея створити своїх персонажів і свій клан. Ну, і ми почали створювати. Я захотіла, щоб мій персонаж був якось схожим на Розу. Ну, і типу,
Взяла розу, зробила її на тон світліше, убрала фіолетове око, зробила очі.
Ну і так вийшла Кровозірка. Ти читаєш чи читала «Коти вояки»? Так. Піпець, щас позадаю питань. Випусти погулять Кривая звезда 2.0. Вона вже в підвалі здохла, походу. Ну. Стоп. Раби! Хто така Рижелапка? Богиня королева вселенной. Є фобія рижелапкізму? Напевно, да. Чого ти, бляха, не спиш в 3:45? Тому що можу. Ти жената на Тутаймі? Напевно, нет. Пам'ятаєш чотири питання не обосраться? Конечно, пам'ятаю, як таке можна забути. Як ти прийшла до шизи Тутаймів? Ну, коротше, це отдельна історія. Значить, в часи, коли я ще вважала Форсакен говном, у мене в голові щось щолкнуло. Я захотіла намалювати арт Тутайму з обличчям у другому житті. З самого початку я намагалась самой добитися цього другого життя. Я намагалась ударити убийцю ритуалом. Потім я поняла, що я повний нуб і даун. І вирішила позвонити Чорносерді і Громооке, щоб вони мені допомогли, типа. Першу годину ми грали на публічних серверах, другу годину ми грали на віпки. Якось так пошло-поехало. Ну, да. Кстати, арт Тутайму я так і не намалювала. Ти любиш Тутайма? Як персонажа. Хто я такий? Навіщо ми тут є? Ха-ха-ха. Короче, хто перший подвігається, тот гей. Мені похуй, що я девушка, я гей. Когда свадьба з Тутаймом? Я не знаю. Ура! Кровозірка робить питання-відповідь. Ну все, зараз надаю питання. В яких ти ФД? Ну, в КВ фандомі, в Форсакен фандомі, якщо він є. Ну да, він же ж є, по ідеї. Денді Сворд фандомі. Я не знаю. О Боже, я знаю настільки багато фандомів, що вже почала їх забувати. Ти тримаєш Тутайма в підвалі? <laughs> Ну, ні. Ти сталкериш Тутайма? <laughs> Ну ні, звісно, з чого ви взяли?
Алло. Алло. Ябланка, какого хуя ти мені 3 часа ночі дзвониш? Нас спалили. В смысле? Да про ту тайма я кажу. Вони знають більше, ніж мають знати. Так, слухай, говно ти на палочке. Ти сама в це ввязалась, я тут не при чому. Вообще иди нахуй. Твої проблеми ти і рішай. Ну ні, звісно, з чого ви взяли? Ну ні, звісно, з чого ви взяли? Ти знаєш пісню «Бум Шакалака»? Да, чула про неї в шорцах. Багато разів. Дуже! Які твої улюблені напої? Вода і айстішка. Па, айсті. Мені похуй, який смак. Головне, щоб це була айстішка. Хто твій кумір? А у мене нема куміра. Нема. Нема! Був. Тепер нема. Він не помер, якщо що. Хто твоя улюблена тварина? Я не знаю. Ну, я всіх люблю. Ти в культі спавна? Ні. Хто твій улюблений персонаж із світу Денді? А, у мене їх три: Бесі, Пебл і Ятта. Але якщо саме улюблена, то це Бесі. Любиш тюленів? Ну да. Все, надіюся, дала норм питання. У мене залишається лише одне питання. Як вони дізнались? Як вони дізнались про все це?
Мама, я покакал! Мама, я покакал! Мама, я покакал!